У Житомирі відзначили переможців фотоконкурсу «Рідний край. Моє Полісся». Він проводиться вже 14-й рік поспіль, але фотохудожники Житомирщини не перестають дивувати. Цьогоріч 28 авторів представили 168 фотографій. Журі відібрали найкращі та визначили переможців у номінаціях «Портрет», «Пейзаж», «Жанрові сцени», «Репортаж». За словами голови журі Юрія Кондратюка, рівень робіт піднявся, хоча художники представили лише класичні фотографії, не захоплюючись сучасними новинками. В планах розширити географію конкурсу та залучити до участі в ньому фотохудожників з різних куточків області.
Інтрига відкриття, отакого відкриття сьогоднішньої виставки, яка проводиться за результатами фотоконкурсу, у тому, щоб перед колегією управління культури, обласного управління культури, де з'їдуться всі начальники відділів культури, репрезентувати їм виставку і спробувати, можливо, через чиновницький апарат стимулювати, запросити, долучити до співпраці фотохудожників-аматорів із глибинки Житомирської.
Деякі автори використовували в своїх роботах комп'ютерну обробку. Умови конкурсу це дозволяли, але в першу чергу оцінювалась композиція фото.
Кожний майстер, який себе поважає, він просто фотошоп застосовує по мінімуму, скажімо так. Все-таки жива фотографія, вона є жива фотографія, і вона більше і тему розкриває, ідею.
Мета виставки патріотична – виховання любові до власного краю.
Головне, що глядача на виставці на відкритті збільшується кожного року, так? Головне те, що діти і читачі, які приходять у дорослу бібліотеку імені Ольжича, вони познайомляться. І кожен той, хто перегляне виставку, піймає себе на думці, яка наша Полісся красива.
Фотовиставка працює в обласній науковій бібліотеці імені Ольжича. Відвідати її може кожен бажаючий. Вхід вільний.